Сьогодні у нас з вами захід, який називається «Психологія партнерства». І спеціально ми вибрали таку помітку, яка має кожного з вас замислити над тим, що бути щасливим – це теж робота. Люди всі різні, але є різні енергії. Одні енергії нам більше підходять, а інші приходять в наше життя, щоб ми навчилися з ними працювати, тобто для отримання досвіду. І от як побудувати щасливі стосунки, як не загубити себе і зрозуміти свого партнера, свого чоловіка, свою дружину, свою дитину, свою маму, сестру, брата, свого партнера по бізнесу. Сьогодні ви зрозумієте елементарні речі, які життя зроблять набагато простіше. І так, починаємо. Енергія дається людині від народження, і вона вираховується від тої дати, коли людина народилася. Це даність, з якою ми з'являємося на світ. Історія називається цифрова психологія. От уявіть собі, що творець – це 9 енергій, а ми, як прояв Творця, беремо одну з енергій для того, щоб наповнити її світ. І так, люди, які народилися 1, 10, 19 і 28. Це одиниці. Це лідери від народження. І перше, що ви маєте про них зрозуміти, вони прийшли в цей світ для того, щоб проявити свої лідерські якості, щоб дати іншій людині опіку, підтримку, своє керівництво, свою настанову. І це дуже для них важливо.